От, да, якісь можуть, типа, свободно валяющиеся концы, туди, сюди, там веревка підзібралась, тут натянулась, да, то есть, щоб з, з- ну, то есть, якщо вже е, на рівні е, проробки, ну, типа, що скетч, що буде кидатися на скетчі, типа, виразність скетча, да, ну, типа, а що там, ну, типа, цікавенько, як світло, там, де темніше, де там пафосне світло, де там контрастики, база. Ну, він, типа, із серії простий. Да? І далі піде питаннячка, що типа поза персонажа, наскільки адекватна, да? Що там відбувається з персонажем. І тут же почнеться махач потім за physically correctly. Ну, люди, люди люблять тако доїбатися, да? Ну, типа, це нереалістично. Вот. Чому я з цього пішов? Тому що, типа, нам треба зрозуміти, де знаходиться чувак, да? Бо лестниця трошки позаду, да? І чувак знаходиться десь трошечки попереду, і це ще попереду. Тобто напрямок, напрямок, де знаходиться чувак, наприклад, ну, типа, він відхиляється трошечки назад, да? Відносно цього всього діла. Де в нього знаходиться рука, яка тягнеться вперед, проекція по воді, да? Наша, умовна. Да? І як він тягнеться до цього? Це кут круглості, який буде тут відбуватися, наскільки це буде кругліше видно, бо він тягнеться вперед до нас. І оці всі круглості, вони, блядь, вперед до нас ідуть. Якими б вони невеличкими не були. Бо інакше виходить так, що зараз у нього круглість, що він не тягнеться вперед. Е, він відносно себе просто трошечки-трошечки вперед і в сторону. Тобто воно десь там, фіг знає де. Тобто він тягнеться в сторону. Тобто він так, типа, хоче зачерпнути. І оце момент, коли хоче зачерпнути. А судячи з усього, він хоче прям зачепити гачком. Розумієш, тобто це повинно бути направлено вперед.